Манюню.
Кажи.
Розрізають зараз молоді весільний торт, щоб смарагдове весілля було самим щасливим і щоб ще було дуже багато весільних річниць. І шістдесят, і шістдесят п'ять, і сімдесят, і так далі. Ой, як гарно порізали. Молодець, молодець. Наречений молодець.
На золоте весілля мені найбільший шматок.
На золоте вже було.
А я яке ще сто років?
А, попереду королівське, попереду багато-багато.
О,
Імператорське.
імператорське.
Не став, хватить.
Гарне? Ай, яке гарне. Наведи на ці обручки. Ти бачиш, які обручки? Смарагдове весілля п'ятдесят п'ять. Королівська дата.
Я думав, що сма- е, золоте це потолок, а тут пішли, пішли.
Та, ми пішли, п'ятдесят золоте, вже все. Це красота.
Хватить до
Це красота.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая всім літа.